Ми вже бачили сьогодні біля відділення реанімації. Пам'ятаєте? Ви якраз закінчили операцію Ані Матвієнко. Так вам не почулося. Саме Ані, а не Яни. Я знаю, що вас купили, аби приховати брехню. І я доведу це. А ви відповідатимете перед законом за свій злочин.
Хто ви такий взагалі?
Я наречений справжньої Яни, яка зараз ходить з обличчям рідної сестри.
З яким з, з обличчям рідної сестри?
Рідної сестри. Так.
Слухайте, вам дійсно треба до лікарні, тільки до іншої, там, де лікують психіку.
Ви добре розумієте, про що я.
Слухайте, я вас не знаю. Я не буду вам звітувати про те, чим я займаюся, і про результати своєї роботи. Якщо ви вже хочете дізнатися істину, то підіть до мого асистента, знайдіть його і розпитайте про всі подробиці.
Асистента! Чудово. Я все зрозумів. Одна команда, кінці зачищені, докази приховані. Круто! Тільки нащо мені ваш асистент, якщо ви його купили?
Ще одне слово. Одне слово. І ви будете відповідати перед законом за заподіяну мені моральну шкоду. Пропустіть мене.